Мої вітання. Коротенький огляд по орегонським сортам Джефферсон і Макдональд. Якщо пам'ятаєте, два роки тому знімав відео по пересорту американських сортів. Тоді так звані американці довелося викорчувати. Викорчував більше ста рослин трьох- або чотирьохрічного віку. Ну і на їх місце восени двадцять першого року висаджував ось ці рослини. Це сорт Джефферсон, другий сезон вегетації. І на деяких штамбах зав'язалися вже перші горішки. Поки що бачив максимум п'ять горіхів в зав'язі. Ось такі мають вигляд. Горішки достатньо крупні. По калібру можна порівняти з сортом Шедевр. Тобто горіхи середньокрупного розміру. І у Джефферсона вони можуть ще наливатися, тобто збільшуватися. Ще один штамп з першими горішками. Джефферсон достатньо пізно починає цвісти та вегетувати. Для порівняння, мабуть, ще пізніше, ніж сорт Галле, який є достатньо пізнім сортом. І це допомагає Джефферсону уникнути зворотніх квітневих заморозків, що є великим плюсом. Сорт Макдональд, також другий сезон вегетації і також перші сигнальні горішки. Цвітіння та вегетація Макдональда в порівнянні з Джефферсоном починається раніше. Цвіте він приблизно в ті самі терміни, що і сочинські сорти, такі як Гордієнко або Морозовський. Зав'язі мають такий привабливий вигляд. Плюска в нього відкрита, тобто горіх має сам випадати з плюски. Горіх середнього розміру. І ще тиждень тому на них помітив такий коричневий окрас. Тобто це свідчить про те, що визріє він достатньо рано. Можна очікувати на визрівання приблизно в кінці серпня, на початку вересня даного сорту.
Ну і в цілому, поки що за два сезони не помічав по Джефферсону або по Макдональду підмерзань, або якісь проблем з хворобами. Тобто на даний момент жодних нарікань по розвитку і сподіваюсь, що так буде і надалі.